Привіт, з вами я, МАРК499К і Зорі. Ну, тобто Андрій.
Андреас на нас.
Ми тут другу часть знімаємо тут.
Запускаю ракети ці кукурузні.
Те, що ти тільки що мені там робив, зараз тобі буде ГГ.
Та єба. Там спаунер могил.
Де?
Что там зверь? Ну что там зверь?
Андрій, тихо.
Муха не пролетит.
Андрій, може, хватить російське говорити?
Хі. Гігаджумпер. Та я тут гігаджумпер. Потім буде в тебе гігаджумпер.
То не ламай!
Та я нитки зламаю, вони все одно не робочі.
Будуть робочі, назад верни.
Потім побереш.
Назад верни. Це все-таки ти ламаєш, а не я. І треба чесним бути. Ти зламав, ти вертай.
Ладно.
Так. Угу. Ну, зараз вон сюди поставимо.
Та блін, нитка тупа.
Ладно, такі. Так, запустим сразу той механізм.
Ай. Що там не їсти? Ах, не ну.
Хі-хі-хі. Що ти там сразу ставиш защиту?
На тобі.
Він зараз його схаває. Не треба тут так просто речі просирати.
Я не просираю, я їх наоборот ставлю.
Андрій, ти не всі зламав.
Кого?
Спавнери. Я просив тебе всі зламати.
А.
Якими ти.
Я ж забув, де я їх поставив.
Це ти ж ставив, я не винуватий.
Я забув.
А я обосрав.
Там вже я бачу до спаунера. А гігаджумпер це імба.
Що перериганув?
І в чому це смішно?
Що переригає?
І в чому тут смішно?
Та бля, хто тут динозавр?
Динозавр. Для тебя. Так, зараз треба Андрія проучити. За те, що він мені робив мощним. Для тебя целая вселенная будет мало. У мене є ідея.
Ой, пробач. Пока.
Негр. Я не розумію, того негр це заборонене слово.
Угу. Це на що воно імбо? Скажи. Ай! Хватить.
Для тебя целая вселенная будет мало. Ты орхидея, я мой beauty flower, flower, flower.
Где, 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 где?
Так, О, Охисбеде.
Окей. Який асін? Андрій, може, хватить все портити, те, що ти почуєш. Для тебя
Установлено час 313 тисяч.
Тебя целой вселенной будет для тебя целой вселенной.
Ти стріляєш откуда?
Тобі краще берегову лінію обороняти. Ну, потім теж будуть пістолетчики.
Зараз союзник. Зараз союзник.
І броненосці. Хе-хе. В атаку. Тобі вряд ли, бо може твоя защита.
Хуя в мене ще союзники. Союзник, куда?
Захищайте їх від пулі. Чого ви не атакуєте, слабаки? Вон правильно, заспавнився зверху. В атаку на його пушки, в атаку на його пушки. Як там мої старі добрі союзники, які на мене нападали теж? Я тут бачу, він тут і могили поставив. Хай хитрий. Ой. Надо, типу, вон тих поставити теж. Оп, вон тут. Ну і напослідок тим, і вон тут.
Союзник, союзник, На них.
І тим, чим він мене мучив.
Союзник. Я не постріляю.
На тебе толпа пацанів реальних йде. Подиви на главний вхід. Андрій, подиви на главний вхід.
Бачу.
Ну, на вон цей, там, де толпа пацанів йде. Та вон тут, там, де.
А бачу, там гаргантюа. Можна його вбити. Рехом зробив.
Хто пернув? Міша, это ти пернув? Снегри в атаку. Короче, мені це все надоело. Я зроблю лінію оборони, як в Третього рейха. І лінію атаки теж.
Гравця Зорі добив Гарганчуа.
А по нам стрельну. Зато.
В атаку, гітлерівці.
Та блін. Скрутився. Що не броха? Кровопачки. Я краще буду на кришу себе.
В атаку на його хату. В атаку на його хату. О, а тут що за лут був? Він знайшов. Поганий лут.
Я його вже давно знайшов.
Ну ти його не лутав.
У мене місця не було в інвентарі.
І ти ще досі його не залутав.
Ну і ж погано.
Там ендерперл.
І?
Да, поганий.
Ну, я тобі казав, що він погано, блін. Говно, а не лут якесь. Скажи.
Да. Говно, а не лут. Ну, велике ще й. Дуже велике. Бем-бем-бем-бем-бем. Тобі гіге. Андрій, тобі гіге. А тебе буде куча гаргантюа нападати. Так, надо що вон це зразу запустити.
Там, Богдан, ти знав, що цей забор не соєдиняється з тим?
Знав.
Странно, що вони не соєдиняються. І що буде прийти?
Андрій!
Я люблю Фернандо.
А нічого, що я на відео знімаю?
<laughs> Серйозно.
То відео попаде.
Бля. Вухо.
О, бікон. Бікон плюс тако дорівнює какако.
Так, согласен.
Вафля плюс тако дорівнює вафля тако.
Посадку.
Вон це дорівнює вон це. Чотири вон таких дорівнює один вон такий. Хі-хі-хі. Старфрукт. Говно. Я воспользуюсь тим, що він на мене направляв. Тільки сильніше. Тобі
А що таке?
Тобі повір, що там хтось помирає.
А що таке так?
Ну йди подивись.
Я хочу туди подивитися.
Я думав, хтось помирає.
Ладно, почекай зараз, почекай. Я думав, що кріт. Я думав, що кріт. Відкрив клітку тобі. Передягнись.
Так, і ну поки там Андрій от ключці щось не пойме, що робить. Можна й запустити шайтан машину убивства.
Що ти тут? Тож піди до Марка.
Андрій, давай я вже готовлю для тебе атаку. Я вже приготовив там для тебе атаку. В атаку!
Зомбі бомба.
Гаргантюари в атаку. Так, а скільки тут гаргантюарів заспавнилось? Ага, 90, 19. Эй, какой плохой день, чтобы.
Бля. Не знаєш, що мені ще сторону?
Андрій Снігор.
Я. Бля. Бляха.
Коротше. Ну, з вами був Марк. З вами був МАРК409. Андрій, тихо.